При допомозі Сполучених Штатів ми мали і свої розробки, які на сьогоднішній день використовуються. Такі функціональні. Да, з маркером перетяжка кровозупинення і пишуть час, коли це було зроблено.
Турнікети, бандажі ізраїльські, великий, малий, еластичні бинти для зупинки кровотечі,
А які кровозупинюючі засоби у вас комплектуються?
декомпресійні ігли. Зараз використовуємо препарат Гемостоп.
Засоби криптографічного захисту інформації та спеціального зв'язку з спеціальної діяльності, а також організації спеціального зв'язку взаємодії.
Есть стрелковое оружие, которое имело место в начале для использования. Ну, мягко говоря, то, что имели, с того и начинали. Приходилось даже вот со складов вытаскивать и мосинки, и вот эти прицелы, которые еще дореволюционные, бинокли наши старые восьмикратные.
Не те, що ти подумала. Привіт.
Пане міністре, добре здоров'я. Стенд Нацгвардії. Все, що там, то тут.
Це якісь новий, да? Це двісті двадцять шостий Форд. Так, я вважаю, що він для комнатних варіантів.
Чисто охранна машина.
Наш завод Форд. Здесь есть оружие, которое производит Форд, а есть оружие, которое мы закупили по контракту. У Баррета напрямик. Небольшое количество, но думаю, что будем делать на Форте, не хуже. Ствол. І теж... Нет, может быть, различные длина ствола.
В фотошопі потягнеш.
Это легкое, обратите внимание только на.
Я все полностью сказать ничего не можем. Подрыв.
Он сейчас будет попасть по траектории. Плюс нет еще.
Міномет! Мінозарядити!
Шановні товариші військовослужбовці, працівники і ветерани Національної гвардії України, щиро вітаю вас з професійним святом, Днем Національної гвардії України. Національна гвардія України об'єднує три потужних бренда, три потужних поняття. Національна – це означає народ України. Гвардія – це означає захисник України. І Україна – наша рідна земля, яку ви разом з Збройними силами і іншими силовими підрозділами України поставлені охороняти і захищати. Таке поклада... поєднання покладає на вас надзвичайно високу відповідальність. І я впевнений, Національній гвардії України вона по плечу і по силах. Ви завжди на висоті. Ви завжди виконуєте поставлені перед вами завдання. Я вдячний командувачу генералу Аллерову за те, що він почав сьогоднішній день з минулого Національної гвардії. Старих машин, відсутності бойової техніки і боєприпасів, відсутності нормального речового, харчового, грошового та іншого забезпечення. Національна гвардія тоді була започаткована на великому ентузіазмі добровольців, сто відсотків з яких складала Національна гвардія, і віри в те, що ми переможемо. Національна гвардія – це не лише мужність і самовідданість її бійців. А ми вже бачимо сьогодні, що це сучасні зразки озброєння, військової техніки, які навіть в скрутні часи економічної кризи держава віддала для того, щоб добре оснастити підрозділи Національної гвардії. Це впровадження новітніх підходів в логістиці. Ми бачили зразки надійного зв'язку, постійне вдосконалення систем управління. І я щойно переконався, що у вас не просто є добра зброя, але ви вмієте міцно тримати її в руках. Високий рівень довіри і поваги громадян до Національної гвардії – результат мужності та стійкості військовослужбовців. Хочу наголосити, що ваш героїзм і вашу мужність оцінили належним чином не лише український народ, не лише друзі наші, але й вороги. І недаремно саме Національну гвардію лякає наших ворогів ворожа пропаганда.
Служу українському народові.
Пилипенка.
Служу українському народові.
Ковалевського.
Служу українському народу. Служу українському народові.
Служу українському народові.
Ну ты видишь, блядь, началось.
Но я понял.